М? Можна? Так, продовжується судове засідання по справі 991/1797/23 після перерви. Так, будь ласка, переходимо безпосередньо до розгляду скарги. Ігор Вікторович, я вас уважно слухаю. По-перше, в чому полягає, на ваше переконання, злочин, про який ви повідомляли керівника САП? І що ви безпосередньо просите в суда, тому що прошу зобов'язати прокурора розслідування або прокляття, ну не зовсім зрозуміло. Я би попросила толерантно висловлюватися. Будь ласка, уважно вас слухаю.
Щоб зрозуміти, треба спробувати відчути, проявити емпатію, відчути ситуацію, в якій я знаходжуся. У 2015 році ухвалили вирок, який не відповідає аудіозапису, 5 фальсифікацій тексту судового рішення іменем України. І фальсифікатори далі працюють, далі чудять і не несуть відповідальності. А я на підставі цього сфальшованого замовного вироку утримуюся в місцях позбавлення волі. Є суб'єкт злочину в суді, є завдана шкода явна, це задоволений цивільний позов 1 000 000 гривень. І є завдане внаслідок судового рішення і плюс перешкоджання, я тоді був в СІЗО і не міг реалізувати через тих суддів свої спадкові права, вони не пересилали кореспонденцію нотаріусу. Явно було перевищення повноважень, перешкоджання реалізації спадкових прав. Я заявляв, що моє майно залишилося без нагляду, його розікрали, і загалом завдана мені шкода враховується в розмірі 1 мільйон євро. Якщо ви розумієте, що це все серйозні речі і вони документально всі підтверджені, тобто достатньо взяти аудіозапис, І співставити, що було на аудіозапису, що було в тексті, це ну, саме просте. Плюс купа інших зловживань службовими особами. От. Це при тому, що ще, якби була можливість ще прослуховувати їхні там телефони, я думаю, там було б ще більше цікавого. От. Ну це не вийшло. Ну, зато те, що є, його більше як достатньо. Далі я подаю апеляцію. Мої доводи цього безкоштовного державного адвоката. Ніхто не слухає, що підкинуте знаряддя злочину не відповідає характеру ран. От. І вони далі фальсифікують ще в апеляції 10 нових фальсифікацій доказів обвинувачення в тексті. Свідка алібі не викликали ні перший, ні другий. Це все зловживання. Тобто вони упереджено зайняли позицію і почали фальсифікувати. Це все доказано. Все доказано.
Скажіть, будь ласка, Ігор Вікторович, чи я правильно вас зрозуміла?
Тому
На ваше переконання, злочин полягає в тому, що в кримінальному провадженні щодо вас судді сфальсифікували рішення, у результаті чого вам була заподіяна шкода на загальну суму 1 мільйон євро, так?
Так, ну, мене зараз установа, Івано-Франківська установа виконання покарань номер 12 тримає на підставі вироку, і в якому текст не відповідає аудіозапису. Тому цього факту достатньо, щоб прокурор це припинив, чи що йому ще не вистачає? Яких ще йому доказів не вистачає? І в третій інстанції те же саме, там три судді підписали постанову, де знову два докази підроблено. Вже в першій інстанції це тільки те, що я знайшов. А може прокурор ще більше знайде.
Угу.
Перший вирок 5 доказів підроблено, в апеляції 10, а в постанові касації 2.
Ігор Вікторович, скажіть, будь ласка, що ви просите в суда?
Я прошу, щоб суд виконав свій обов'язок зобов'язати прокурора проводити ефективне розслідування Забезпечити мені в кримінальному тому провадженні ефективну правову допомогу. Я потребую правової допомоги 8,5 років. З самого затримання адвокати за 8 років з половиною написали тільки одну касаційну скаргу на 1,5 сторінки.
Зрозуміло. Ще раз, вибачте, переб'ю вас з відповіді, яку надав прокурор, відомості за вашою заявою не внесені. Для того, щоб проводити розслідування, спочатку мають бути внесені відомості. Я правильно розумію, що в тому числі і прохання полягає в тому, щоб були внесені відомості в ЄРДР для початку розслідування?
Ну так, відомості внесені і справу повинна було.
Вони не внесені.
Дивіться, боїться.
Ігор Вікторович, не внесені відомості в ЄРДР за вашою заявою. Ваша заява надійшла в Офіс Генерального прокурора, і далі вона була перенаправлена до Департаменту нагляду за додержанням законів органам Державного бюро розслідування. Спеціалізована антикорупційна прокуратура навіть не направила вашу заяву. Відомості не внесені наразі, з того, що я розумію. Тому я вам зазначаю, оскільки ви просите проводити розслідування, для того, щоб проводити розслідування, спочатку мають бути внесені відомості в ЄРДР. То чи правильно я розумію, що першопочатково потрібно внести відомості в ЄРДР, в цьому полягає ваше прохання, далі вже розслідувати і забезпечити вам правову допомогу, так? Вірно?
Ну так, тому що дивіться, я за освітою журналіст, я не є фахівець галузі права. Держава утримує цілу банду державних адвокатів, які жруть державний бюджет і нічого не роблять. Там уже треба цих директорів всіх давно притягати до відповідальності, які підписують всі ці їхні акти, де вони не виконали, не склали жодного документа, не погодили позиції з клієнтами і отримали від держави гроші. Вот. І ще хочу доповнити, що цього суддю Луцького одного вже засудили, зараз на законну силу, там Ліщук. Я думаю, ви такого чули. Так от він член колегії моєї. А чого двох остальних? Скільки чекати? Вон це одна банда, одне кубло. Давайте, притягуйте, є факти.
Зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла.
Документально підтверджені факти. Я нарешті почую здорову ухвалу, яка дійсно не то, щоб покривати кругову поруку робити з вашої сторони, своїх Колег, якщо ви відділяєтеся від фальсифікаторів, не вважаєте, що так можна робити, то ви зробите правдиву ухвалу, напишете: давайте розслідувати, давайте розберемося. А якщо ви такі самі, то ви напишете бредятину, яку я вже чув не раз, і ви напишете: о, нема там.
Я би вас попросила обирати слова. Будь ласка, контролюйте свої репліки, оскільки
А що, а яке слово? А яке слово вам не подобається?
я не буду повторювати ці слова. Ще доповнення є?
Ну, то я нормально сказав.
Ще доповнення по суті скарги є?
Ви ж не забувайте, що оціночні судження я маю право надавати.
Слідчий суддя видаляється на нарадчу кімнату. Днів з дня оголошення. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. Час оголошення повного тексту ухвали 18.05, 16.03.2023. Слідчий суддя підпис. Судове засідання оголошується закритим. Зрозуміла ухвала?
Не почув, не почув.
Відмовлено.
Ага, ну, браво! Я вам похлопаю.
Судове засідання оголошується закритим.